Мене звати Андрій, 23 роки. 18-24 контракт, це зміна того, що ми прийшли на заміну тих, хто там вже багато років, і їх треба підмінити. Сюди треба йти повністю розуміти, що ти будеш тут робити, що тебе тут чекає, і все буде добре. Ті люди, які сюди самі йдуть, вони більш мотивовані. Всі хлопці, бойові з характером, бойовому дусі. Е, звісно, не прийшли сюди вмирати, прийшли сюди вбивати. У мене немає страху, тобто я е, маю оборонити Україну. Я буду захищати свою рідну Україну, щоб сюди не прийшли Це моя Україна, і я хочу жити за тими законами, які тут є.